Ми повертаємося до топ-теми дня – бавовни на Кримському мосту. З нами на зв'язку політтехнолог Олексій Голобуцький. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Різні версії того, що сталося, уже ширяться у соцмережах. Наприклад, Подоляк говорить про те, що це могла бути навіть робота ФСБ, але наше СБУ натякає на те, що все ж таки не ФСБ це зробило. Ви до якої версії схиляєтеся?
Ну, я не тільки схиляюсь, в мене є інсайди, є інформація, є знайомі, так би мовити. І, в принципі, все виглядає так, що все ж таки це ретельна, хорошо підготовлена спецоперація Служби безпеки України. Звичайно, що вона це не буде визнавати, це нормально для будь-якої спецслужби у всьому світі, але можна, так мовити, судити по різним проявам, так би мовити, що все ж таки це їхня робота. І це абсолютно не дивно. Так? Ми бачимо, що з приходом нового керівника СБУ Малюка у нас відбулося декілька дуже вдалих, так би мовити, спецоперацій. Це і обмін полонених, це і Медведчук, це і різні інші, скажімо так, дії, які, в принципі, в багатьох випадках не визнаються. Там боротьба з колаборантами на окупованих територіях, наприклад, да, дуже корисна справа, але ну, нібито я про жодного не чув, що це зробила Служба безпеки України, але всі розуміють, що це вони роблять. Тому це абсолютно логічно. Зараз <clears throat> ми розуміємо, що зараз буде дуже багато версій, це нормальна інформаційна робота, тому Подоляк, так би мовити, так само робить цю роботу, намагаючись заплутати сліди. Але ну, ми це все знаємо, звичайно, всі подробиці ми знаємо після перемоги. Я думаю, що це війде в підручники роботи спецслужби. На діяльність Служби безпеки України будуть вивчати спецслужби різних країн. І оця конкретна операція, просто прочитайте, я прочитав десь стаття з 18 рік «Комсомольська правда». Там про всі заходи, які зроблені для безпеки Кримського мосту. Там 10 чи 15 пунктів, я не пам'ятаю. Там, ну, взагалі так прочитаєш, що це весь світ зникне, а Кримський міст буде стояти, так би мовити. Так? Але, бачите, це не так.
Ну, він тепер від'ємно стоїть, негативно стоїть. Як ви думаєте, Росія, їхня пропаганда і керівництво будуть викручуватися із цієї ситуації? Їм або визнавати, що це Україна зробила, але тоді, як же вони так сильно захищали Кримський міст, або ну, що це сталося, як їм пояснити?
Вони не в них нема, ну це зрозуміло абсолютно, вони цього не очікували, і в них не було заготовки, як на це реагувати. Це було очевидно по пропагандистам російським, які зранку у них була така певна паніка, крики, що робити, відповідь, ядерний удар і так далі, і так далі. От зараз до цього часу вони вже заспокоїлись, вже пішли, мабуть, методички, вже починають, вже слідственний цей комітет вже визнав цю версію про вантажівку, так, що не обов'язково, що це так і було абсолютно. Вже визнали вантажівку, вже там загинуло нібито 3 людини. І вже все робиться для того, щоб заспокоїти населення. Пароми типу працюють, бензин в каністрах купувати не треба, з їжею все в порядку і так далі, і так далі. Ну, тобто, очевидно, що зараз іде така хвиля на заспокоєння. Як вони будуть викручуватись, зрозуміло, там завтра, післязавтра, ну, це ми побачимо, звичайно, завтра. Але така ситуація, що... А як відповісти? Ще раз повторю, я коли це чую від росіян, от таке враження, що вони хочуть скласти, що сидить такий добрий Путін, і от он, це я не буду робити, це я не буду робити, от міст київський не буду бомбити, от ТЕЦ там, не знаю, київську, не дай Боже, теж не буду бомбити, бо я добрий. Буде в них можливість, все вони зроблять. Якщо була до цього можливість, вони б це все робили. Не треба недооцінювати ВСУ, ну і, звичайно, не треба недооцінювати Службу безпеки України.
Зрозуміло, дякую за вашу оцінку нинішніх подій. Олексій Голобуцький, політтехнолог, долучився до нашого марафону. Поговорили про топ-тему дня – вибух на Кримському мосту.